Сергій Сергійович, добрий день!
Да-да, о, привіт, Мішань.
А що ви там шукаєте?
Ой, та шукаю термінал. Це у нас е, склад бистрої видачі. Тобто, коли клієнт приходить і йому швидко потрібно, ми йдемо сюди, достаємо наші термінали і реалізовуємо. Тут у нас є кабеля. На...
О, то не, я не буду чекати цього всього, не знаю скільки.
У нас все в наявності. У нас зараз замовлення на п'ять терміналів.
Класно, слухайте.
Тому, так як на сьогоднішній день бракує людей, я і бухгалтер, і грузчик, і завсклад, і менеджер.
І менеджер, і представник.
Коли це вже кончиться, кінець то кінців. Так, скільки там в тебе?
П'ять. Ні, раз, два, ну да, п'ять.
Пі... П'ять. Все, є п'ять терміналів, п'ять кабелів. Пішли реалізовувати. Так, п'ять кабелів взяли, нам ще треба п'ять терміналів.
Ого, ого.
Так, беремо.
<laughs> Два, три, три,
Два, три, чотири, п'ять. Тобто людина, яка в нас зараз купує цих п'ять терміналів, до цього не мала ніяких систем.
чотири, п'ять.
Він зараз поставить, і його бізнес буде мати мінімум плюс тридцять відсотків до каси.
П'ять бухгалтерів.
Мінімум. А в нормальних випадках до шістдесяти відсотків. Тому що жовтий колір імпульсний, НАЯКС світиться, НАЯКС говорить. І тому він приносить комфорт бізнесу. Тому НАЯКС – це самий комфортний і самий класний інструмент для вашого вендінгового бізнесу, бізнесу самообслуговування. О.
Окей, а тепер ще людям, почекайте, а тепер ж...
Та ж клієнти ждуть, треба продати, поміняти НАЯКСи на гроші.
Окей, да, але покажіть людям акційний жовтий.
О, акційний жовтий, та, звісно.
А, найдем? Ось о, VPOS Touch, я бачу рідер.
Опа.
Yellow, он він. Я вже бачу. Яка ціна?
чотириста сімдесят п'ять євро. З П Д В.
Класно. Любі друзі, у вас до кінця жовтня небагато часу. Поспішайте. НАЯКС – найкраще платіжне рішення.